Заправив машину і задонатив. Триває масштабний збір від «Укрнафти» на підтримку підрозділу Національної гвардії «Хартія». Мета амбітна – зібрати 100 мільйонів гривень. На ці гроші для бійців закуплять безпілотники, наземні саперні дрони та дрони-евакуатори. Механізм простий – 1 гривня за один проданий літр пального. Причому донатити з «Укрнафтою» можуть навіть ті, в кого немає машини. Для цього достатньо купити на заправці, приміром, каву чи хот-дог.
Вже на поточний момент, до речі, ми зібрали близько 5 мільйонів гривень. Кожен, хто заїжджає в мережу АЗК «UKRNAFTA», заправляє 95-й Energy або дизельне паливо з кожного літра, використовуючи наш прекрасний мобільний додаток, донатить на допомогу та підтримку бригади «Хартія». Також кава, чи чай, чи хот-дог містить в собі гривню з кожної покупки, донату на ту ж саму підтримку бригади «Хартія». Запрошуємо всіх щиро в національну найбільшу мережу АЗК «UKRNAFTA» і заправитись високоякісним паливом Євро-5, і задонатити для підтримки Сил оборони і для підтримки безпосередньо бригади «Хартія».
В основному йде на забезпечення бригади дронами, розвідувальні дрони різного типу. Це і ударні дрони, велика кількість іншої техніки, яка необхідна для того, щоб ми могли менше завдавати загрозі наших людей, бачити, що діє, що робить ворог, і бути на крок попереду.
Саме бійці «Хартії» першими провели повністю роботизовану бойову операцію без участі людей. Вони билися біля Сватового та Бахмута, ну а зараз боронять Харківщину. І «UKRNAFTA» вже не вперше підтримує наші сили оборони. За 2 роки компанія задонатила на Збройні сили України близько 2,5 мільярдів гривень, а це 40 тисяч одиниць техніки, дрони, зброя та машини.